Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу дати відповідь на коментар одного з моїх блогерів, підписників, вибачте, одного з моїх підписників на вчорашній мій допис, де я розповідав про фотографії, де я розповідав про те, як використовувати фото в вашому відео, як їх розташовувати, зменшувати, розміщувати там на екрані, якщо ви використовуєте фотографії в вашому відео. І от е, прийшов один коментар від е, пана е, на нік Шульга сто дев'ять. На жаль, не знаю, як вас звати, але е, таке запитання. Чи є варіант залишити фото по центру кадру і заблюрити відео, яке йде на задньому фоні на момент показу цієї фотографії, або щось у цьому роді. Ну, от я вирішив одразу записати свою відеовідповідь і показати, як це можна зробити в вашому, ну, використати фотографії. Значить, ви можете подивитись попередній мій допис, де я розповідаю, як розташовувати фотографії в вашому, в вашому, ваших відеороликах. А зараз я дам відповідь на коментар від, від підписника. Я взяв один із своїх там нещодавних проєктів. У мене є проєкт «Могилянці на війні», де я записую інтерв'ю з могилянцями, які воюють зараз, хлопці і дівчата, і записую інтерв'ю, ось ви бачите, і використовую також фотографії, їхні фотки там фронтові, і от фотки, як вони навчалися, ну неважливо. І от відповідаючи на питання, на питання підписника. Значить, ну давайте візьмемо ось, наприклад, фотографія і ось наше, наше, наприклад, інтерв'ю. І якщо ми хочемо покласти, наприклад, фотку, ось ми кладемо фото на ось цей, на ось наше відео. Я кладу її на другу доріжку і е, можу так от її витягнути, щоб, витягнути, щоб весь цей кадр фотографія перекривала. І якщо я е, показував, що можна там фотки збільшувати, да, і там ну, центрувати, щоб перекривати весь кадр, то е, якщо, наприклад, от у мене ось така фотографія, і як ми можемо закрити або заблюрити цей, е, цей фон. Е, отже, дивіться, значить, е, ми заходимо во вкладочку «Ефекти». Ось, вкладочка «Ефект». Так.
Далі ми в цій вкладочці а, знаходимо, ну, наприклад, є такий фільтр, який називається Fast Blur. Ось він. В папочці Absolute Fast Blur. Швидке заблюрювання. І ми перетягуємо цей Fast Blur на, в наше, наш, на нижній фон. Ось. Далі що ми робимо? Ми відкриваємо вкладку Effect Controls, виділяємо обов'язково те відео, з яким ми зараз будемо працювати, і ось бачимо, що наш Fast Blur, ось є, він тут з'являється. Але у нас blurness стоїть на нулю. Ну і далі ми робимо наступне. Ми просто blurness починаємо збільшувати, щоб заблюрити задній фон. І якщо, наприклад, у нас є ось, ось така штука, от як ми хочемо, да, ми хочемо заблюрити, то от ми заблюрюємо е, цей фрагмент, і тоді у нас з'являється наше фото і з'являється блюр. Да. А тут е, рівень цієї блюрності ми можемо робити е, як, який завгодно. Тобто таким чином. Ну от, в принципі, є відповідь на це питання, але е, хотів би е, дати, можливо, ще одне, е, ще одну корисну пораду. Дивіться, якщо звернути увагу на те, як я перекривав фотографіями наше інтерв'ю, то бачите, я брав фотографії, які і задавав їм рух, тобто задавав їм анімацію. Да? От бачите, кожна фотка, вона якби йде, йде рухомою. Ну, тому що фотографії, вони коли статичні, можливо, вони якби на статиці не дуже, ну, якби, не, немає такої динаміки. Тож, хочу показати, як використати зум, як використати рух. Наприклад, ось у нас є фотографія, яку ми поклали, навіть якщо ми перекрили, заблюрили задній фон. Значить, ми від, виділяємо цей, цю фотографію, виділяємо її тут. Далі ми е, відкриваємо вкладку Effect Controls, і ось ми бачимо, що во вкладочці Motion у нас є Position і у нас є Scale. Це у нас якраз Scale, це у нас розмір нашої фотки, який ми можемо там зменшувати, збільшувати. Да? А Position — це у нас рух по вісям X і Y. От. Роблю скид. І для того, щоб задати рух цій фотографії, нам потрібно поставити ключі по, саме по цим, по position і по scale. І дивіться, як ми робимо. Ми ставимо, ми ставимо наш курсор на початок, да, коли починається ось наша фотографія. І відповідно тут Запускаємо анімацію. Тобто включаємо на вкладку на Position і на Scale. Ось такі секундомірчики. І коли ми це включили, у нас е, засвітилися ось тут ключові точки, ключові кадри, і ось тут у нас з'явилися теж ключі, ключові такі точки. Це означає, що в цьому моменті у нас scale буде сто, а position дев'ятсот шістдесят на п'ятсот сорок. А тепер дивіться, я переношу свій курсор в кінець. І тепер, наприклад, я хочу, щоб мій scale в цьому випадку збільшився і довести його, зараз збільшуємо scale, доводжу, ну, наприклад, до такого стану. І для того, щоб не обрубати, скажімо, цей бонетку, верхню частину фотографії, я трошки опущу. І виходить так, що у нас ось з'являється ще два ключа по scale і по position. І виходить так, що на початку у мене, ось подивіться, на початку ми мали scale сто, position дев'ятсот шістдесят на п'ятсот сорок, а в кінці у нас буде scale сто сорок три, тобто збільшиться на сорок три одиниці, і position у нас теж змінюється по X дев'ятсот шістдесят залишиться, а по Y шістсот тринадцять. І оцей шлях, який буде робити курсор, да, коли ми будемо плеїти від початку фотографії до її кінця, у нас буде відбуватися рух. І оці точки ми можемо їх якби, ну, наближати, віддаляти. От дивіться, якщо, наприклад, ми хочемо, щоб був швидкий рух, ми можемо ближче поставити. Але тоді у нас буде ось стояти фотка, і як тільки дійде до ключових точок, ми раз, і буде у нас збільшення. От. Ну, в даному випадку я їх виділяю отак от і відтягую на початок і на кінець. От. І от тоді у мене буде, наприклад, ось такий рух. Якщо подивитися на фотографії, які я тут використовую, от можна відкрити Effect Controls, ось ви бачите теж у мене ось на початку був е, там scale ось такий, а потім йде збільшення, да, і збільшується по... Я тут збільшення роблю тільки по scale у. Далі, тут у мене йде і по scale у, і по position. Ось е, відкриваю, як ця фотка виглядала статично. А якщо відкрити Effect Controls і подивитись, то ось у мене теж стоять ключові точки на початку і в кінці. От. І тут у мене, от бачите, такий рух. Ну, тобто тут задаю якби різні рухи, збільшення, зменшення. От, переважно, а ось тут у нас іде, бачите, по цей, по scale у у мене не змінюється двісті і точка тільки одна стоїть, а по position у мене, бачите, йде по осі Y, у нас йдуть ось такі зміни. Ну і, друзі, тому от якби таким чином ви теж можете це використовувати, коли ви вставляєте фотографії. Тобто давати їм не тільки статику, а ще і заблюрювати. Ну ось, в принципі, Я дав відповідь на перше питання і дав ще додаткову інформацію, як можна використовувати фотографії в ваших відеороликах. Пробуйте, сподіваюсь, вам сподобався цей урок. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити лайк до цього відео. Можна підтримати мене на Patreon лише одним доларом, за що я вам буду дуже вдячний. А також можна придбати мої онлайн-курси по відеозйомці або по відеомонтажу. Все в описі я залишу. На цьому я прощаюся з вами. Я Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Всім пока!